Добрий вечір, малята! Добрий вечір усім усім, хто вирішив подивитися нашу вечірню казочку.
Добрий вечір, хлопчики і дівчатка. Вітаю всіх із святом.
Пробач, ведмедику, я, можливо, чогось не знаю. Яке сьогодні свято?
Не сьогодні, але незабаром. Незабаром буде Міжнародний день театру. Ось яке.
Ой, Мишко, дякую, що нагадав. З прийдешнім вас святом, любі актори, а також усіх усіх глядачів. Міжнародний день театру відзначається щорічно двадцять сьомого березня, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Він був заснований у Відні на дев'ятому конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО.
Але сам театр виник давно-давно, дві тисячі п'ятсот років до нашої ери, в стародавній Греції. Слово «театр» перекладається з давньогрецької як місце для видовищ.
Як цікаво.
Театр виник тому, що колись не було ні телевізорів, ні радіо, ні кіно, ні журналів. А так хотілося чогось цікавого, особливого на, на свято особливо так. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші із задоволення їх слухали. От із цих співців та оповідачів вийшли актори.
Ой, як цікаво.
Люди, що зробили свій талант професією. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі. І жіночі теж, уявляєш. Для цього вони одягали маски. Саме маска допомагала актору перевтілюватись в те, що вона зображала у тварин та людей, радісних і зажурених, добрих і злих. Найпершими масками була сумна і весела, а, а також добра, світла і зла, темна. Нині у театрі маски рідко використовують, бо актори обов'язково мають уміти зображати різні настрої людини – смуток, радість, задум, подив.
А ще актори навчилися зображати когось або щось, наприклад, дерево, пташку, корову. <laughs>
Ой, дякую, Мишко. Бачу, що сьогодні мені можна відпочити. Мишко ті- стільки знає про театр, що я можу й не розповідати.
А... Ну що ти, Світланко, думаю, що ти не менше від мене знаєш. Розкажи, розкажи діткам щось цікаве.
Ну, гаразд. Є і в мене одна цікава історія. Ось послухайте. Колись у верховного бога Зевса та богині Мнемосіни народилось дев'ять прекрасних дочок з чистими серцями та дивними голосами.
Ой.
Їх назвали музами, богинями наук та мистецтв. Богині жили між собою дружно, водили хороводи, співали під звуки давнього музичного інструмента золотої кіфари.
Угу.
Люди, яких музи напували джерельною водою, ставали поетами та співаками, танцюристами та акторами, музикантами та вченими. Як серед сестер впізнати музу театру Мельпомену?
Ага, так, так.
Її одяг був з виноградного листя, на голові був вінок із плюща. Взуття Мельпомена носила на дуже високій підошві, що збільшувало її зріст і додавало величності та урочистості. В одній руці вона тримала театральну маску, в другій – меч. Цією зброєю вона начебто долала людські вади.
Ой, з того часу багато всього змінилося.
Ось така історія. Так.
На- на- навіть будівлі театрів. От.
Так. Колись глядачі вмощувались на пагорбі, а все дійство відбувалося внизу. За такою схемою був побудований перший театр, і називався він амфітеатром. А тепер дещо цікаве. У античному театрі працювала людина, яка називалася рабдух.
Угу. Ой.
Рабдух спостерігав за порядком у театрі, і якщо хтось заважав глядачам, то його відразу виводили з театру. Ось так.
Цікаво. У наш час ви можете завітати до різних театрів, наприклад, до драмтеатрів, до театрів опери та балету, до театрів ляльок. Кому що подобається. Правда, такої посади, як рабдух, нема, тому що в театр, в театр ходять люди виховані, які люблять театральне мистецтво. А інакше чого тоді йти в театр?
Так, ти цілком правий, ведмедику. А давай розповімо малятам, як треба поводити себе в театрі. Давай?
Так, так, так. Щоб потрапити до театру, треба спочатку побачити афішу.
Так.
Це таке оголошення, де повідомляється, яку саме виставу можна подивитися, якого числа і місяця та о котрій годині вона відбудеться. А ще у афіші може бути вказано, чи це прем'єра вистави.
Слово прем'єра, ведмедику, і ви, малята, послухайте, означає, що вистава відбуватиметься вперше.
Хе-хе, так, уявляєте, що ніхто ніколи не бачив, і ви перші будете дивитися.
Ніхто.
Між іншим, саме двадцять шостого і двадцять сьомого березня у обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки в місті Івано-Франківськ по вулиці Незалежності десять відбудеться прем'єра вистави «Казочки Хохлик» головного режисера театру Володимира Підцерковного. Приходьте, ми завжди раді, коли ви до нас приходите на вистави.
Дуже дякуємо, Мишко, за запрошення.
Ой.
Що таке афіша і прем'єра, ми зрозуміли. Потім, напевно, треба купити квиток у театральній касі і прийти до театру заздалегідь, бо інакше ви не почуєте три дзвоники перед виставою, так?
Так. Все правильно, Світланко. При вході вас зустріне контролер, який перевірить ваш квиток. І ось ви потрапляєте. Ні, не в зал, у фоє театру. <laughs>
Мишко, а чому кажуть, що театр починається з вішалки?
Так і є. Всі виховані глядачі ідуть роздягатися в гардероб і в зал заходять вже без верхнього одягу і без шапок. У, у фоє театру теж багато всього цікавого. Наприклад, фотографії акторів, які працюють в цьому театрі, або різноманітні вистави, ой, виставки. У фоє нашого театру майже завжди можна побачити малюночки наших маленьких глядачів. Перший дзвінок у театрі сповіщає всіх про те, що ви вже у театрі.
Ось.
Але маєте ще трохи часу розглянути все те, що знаходиться у фоє. Другий дзвоник запрошує глядачів до зали, а третій говорить про те, що після нього ось-ось розпочнеться дійство.
Не запізнюйтесь, будь ласка, шановні глядачі. Після третього дзвоника заходити до зали вже не дуже гарно. От.
Так, Мишко, ну а що далі? Що далі?
Ой, яка ти нетерпляча, Світланко.
Розповідай.
А далі найцікавіше. Сама вистава. Емоції, сміх, сльози, радість, печаль, незабутні враження, музика, світло, спів, пластика – все те, за чим приходять глядачі на виставу.
Так цікаво.
Але на виставу не можна брати з собою їжу. Ви ж не в кінотеатр прийшли. На сцені йде вистава, і дуже важливо не заважати акторам. Та й тим, хто поряд сидить шарудінням та жуванням. От.
І ось вистава закінчилася.
Закінчилося. Не можна наввипередки бігти з зали. Треба обов'язково подякувати акторам. Вони старалися для вас. Аплодуйте акторам. Завжди аплодуйте акторам. Не шкодуйте долонь. Не вважайте ніколи за сором прохо- прохопитись не в лад, не до речі, невчасно. Не дивіться на того, хто реагує мовчазно, на суворого критика з першого крісла в партері, для нього, для якого мистецтво як друга вечеря. Аплодуйте акторам і на сцені театру, і, і, і під осокором. Аплодуйте, будь ласка, завжди аплодуйте акторам.
Браво, Мишко, браво! І тобі теж аплодуємо.
<laughs>
Ти сьогодні як справжній актор.
Дякую, дякую, Світланко, дякую. А що наша вистава закінчується? А, а, ой, я хотів сказати передача, так?
Так, мій ведмедику, так.
А, а, та, ага.
Ми вже маємо прощатися з нашими глядачами.
А, а давай, а давай це зробимо якось особливо, по-іншому.
Як?
У тебе є ось лялечка, так?
Так, так, в мене є лялечка.
Хе-хе. Ти одягай на руку ляльку, так?
Добре, Мишко, так, зараз попробуємо.
Отак, так. Оп, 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 оп. А я візьму о, ось цю маску. Я буду виконувати роль, знаєш кого?
Кого, Мишко?
Твоєї мами.
Ой, як цікаво.
А ти будеш моєю донечкою Світланкою.
Добре, давай, почнемо.
Почнемо, давай, давай, почнемо.
Ну що, донечко, ти втомилася, га?
Так, матусю, втомилася.
Ой, доню, доню, лягай у ліжечко, а завтра ми з тобою обов'язково підемо до театру.
Добре, матусю.
Хе-хе-хе.
<laughs> На добраніч, малятка.
Добраніч, дівчатка і хлопчики, па-па.
Па-па.
Час настав відпочивати, тож лягай, дитинко, спати, ангел хай оберігає сон твій уночі і наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. І наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю. Люлі, люлі, баю. М-м-м, Сплять вночі не тільки діти, звірі в лісі, в полі квіти, засинають всі комашки, а також птахи. Сонце спати теж лягає, промінь за моря ховає, щоб могли поспати мирно дітлахи. Сонце спати теж лягає, промінь за моря ховає, щоб могли поспати мирно дітлахи. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю.
Люлі, люлі, баю.